Ми е, сіємо по таких фонах, як і дисковка, глибоке рихлення, оранка і стерня.
На яку глибину лапа працює?
Лапа працює від п'яти до тридцяти п'яти сантиметрів глибини. Насіння зможе отримати і воду, і корисні речовини. Таким чином, на майбутнє можна буде встановити шину для посіву технічних культур, таких як кукуруза або соняшник.
Е, ми сьогодні сіємо сою, так?
Сьогодні сіємо сою. Технічне завдання у нас стоїть на міжряддя тридцять сім з половиною сантиметрів.
У нас на прибутковому полі на Полтавщині працює дві сівалки.
Цим це у нас універсальна сівалка, яка може у нас сіяти після різних технологій обробітку ґрунту, таких як традиційна, мінімальна і прямий посів у стерню.
Сівалка.
Так що класна сівалка, працює за різними технологіями по різним фонам. І ми зараз будемо і випробовувати, експериментувати, і буде дуже цікаво.
Ну що, давай, погнали.
Слідкуйте за нами.
Всім привіт! Ми нарешті досіваємо останній п'ятий полігон е, Полтаві сад. Сьогодні ми працюємо з дуже цікавою технікою. Давай почнемо е, з Bednar. Це сівалка Матадор, якою ми сьогодні здійснюємо посів. Більш детально про це розкажуть хлопці. Максим, що ти перший, да?
Так, я загалом хочу розказати, що ми сьогодні на цій локації під Полтавою робимо певні дослідження посіву сої за різними технологіями. У нас сьогодні працює навіть дві сівалки. Одна за нашими спинами – це комбінована сівалка Bednar MATADOR. І друга сівалка – це універсальна, наш, універсальна сівалка, наш флагман, посівний комплекс Bednar Omega. І цю універсальність ми сьогодні покажемо на полі, так як ми е, сіємо по таких фонах, як і дисковка, глибоке рихлення, оранка і стерня. Тому буде цікаво, подивимось, що у нас вийде.
Да, супер. Ще нагадаю, що наш, наш проект «Прибуткове поле», він націлений, ну, як ви зрозуміли, на прибуток. Ми досліджуємо і демонструємо ресурсозберігаючі технології. Основний ресурс, один із ресурсів – це, зрозуміло, волога. Далі наступний ресурс – це вуглець, і що з цим пов'язано все. І, ну, зрозуміло, ще ми говоримо і про інші ресурси, пальне, людський ресурс і тому подібне. Тому е, буде цікаво, тому що ви зможете, е, скажімо, і в онлайні, і в офлайні за цим спостерігати. Скоро вийде е, веб-додаток, де можна буде е, кожну локацію в онлайн подивитися, що відбувається на полі, е, погру-, скажімо, опуститися до деталей, до кожної технології, опуститися до якихось метрик, якими ми вимірюємо різні там показники ефективності. Ну і в кінцевому результаті, можна, звичайно, буде економічна ефективність, урожайність, економічна ефективність. Так, а далі я пропоную перейти до сівалки і більш детально от проговорити.
Я ще тільки додам один момент, який загальний на сьогодні. Обидві сівалки е, зараз сіють на, з міжряддям тридцять сім і п'ять. Загалом зараз ми там детально розкажемо, але Висівні секції встановлені на цих двох сівалках однакові, тобто у нас концептуально вони різні і різна підготовка ґрунту йде одночасно, але висівні секції однакові, це корса, там міжряддя дванадцять з половиною, ми можемо сіяти на двадцять п'ять — тридцять сім і п'ять сантиметрів, зокрема, сьогодні ми сіємо якраз на тридцять сім і п'ять з одночасним внесенням добрив в рядок.
У засушливу пору року, коли потрібно посіяти, умовно, там, скажімо так, культуру в суху землю, за рахунок того, що лапа підриває е, і робить ущільнення, вона підтягує вологу знизу.
Ага. Ага.
І тим самим ми е, при підтягуванні вологи додаємо додатково мінеральні добрива, е, ця волога піднімається і тим самим е, насінина е, пророщується, і ми отримуємо рівномірні сходи.
Угу. Угу. Це добрива? На яку глибину тут добрива стоять у нас?
Добриво зараз стоять.
На яку... Давай так, на яку, на яку глибину лапа працює?
Лапа працює від п'яти до тридцяти п'яти сантиметрів глибини. В залежності від рівня шару вологи в ґрунті і рекомендації від агронома, ми вибираємо, на яку глибину нам треба рихлик для закладання добрив.
Угу.
Якщо у нас лімітуючий фактор волога, то ми доходимо до корисної вологи, умовно вона на глибині там двадцять сантиметрів, ми рихлимо там двадцять два — двадцять п'ять для того, щоб вона підтягнулася.
Угу. Да.
І, відповідно, у нас добрива впадуть на глибину на п'ять сантиметрів менше, це буде десь сімнадцять п'ятнадцять.
Ага.
І в той же рядок ми наступним етапом, якщо ми говоримо, наприклад, про ріпак, ми положимо насіння на задану глибину там два-три сантиметри. Таким чином, після того волога підніметься, насіння зможе отримати і воду, і корисні речовини для рівномірного, ну, рівномірних сходів. А як показує практика, вже в вересні час від часу буде наступна волога для наступної фази розвитку даної рослини.
Так, е, давай пройдемося по цьому. У нас є два ряда лап, да?
Е, В нас концепція два ряда лап, шістнадцять лап з міжряддям тридцять п'ять або тридцять п'ять сантиметрів, тридцять сім і п'ять сантиметрів.
тридцять п'ять.
В залежності від майбутньої шини, яка буде встановлена висіваюча, ми можемо обирати або тридцять п'ять.
Ага. Угу. Угу.
Таким чином, на майбутнє можна буде встановити шину для посіву технічних культур, таких як кукуруза або соняшник, вісім на сімдесят. Ми половину лап відключаємо і в ті самі рядки зможемо вносити і добрива, і сіяти майбутні культури.
Угу.
Далі йдуть секції вирівнюючих дисків, так як нам треба зворотньо зібрати ґрунт, який вириває лапа. І е, далі йде в центр розміщені прикосуючі колеса, які тандемно рознесені для того, щоб сівалка більш стабільно працювала на полі, не було
Угу. Угу.
Бункер то для чого?
Е, Бункер п'ять тисяч літрів, е, без різниці ми можемо засипати повністю добривами, повністю насінням або комбінувати перший, другий.
Для добрив, да?
Як ви бачите, у нас ще є третій бункер Альфа-Дріл. Якщо ми говоримо про посів мілкосім'янки, для того, щоб збільшити продуктивність даної машини, ми можемо насіння засипати у Альфа-Дріл бункер, який має об'єм чотириста літрів, а мінеральні добрива засипати у великий бункер, в перший або в другий, без різниці.
Угу. Тобто, якщо ріпак, то ми сіємо через цей альфа-бункер, да?
Да, таким чином у нас буде більше продуктивності.
Ага.
Як показує практика, там два з половиною кілограма на гектар. Нам цього має вистачити для повноцінної роботи.
Угу.
Ще інформація для інженерів. У нас на лапах в стандартній комплектації йде гідравлічний захист робочих стійок на вісімсот сімдесят кілограмів.
Лапи, які ми можемо гідравлічно з гідравліки трактора або збільшувати, або зменшувати, в залежності від типу ґрунтів.
Угу. Так, так, так.
Е, наступною концепцією даної машини є то, що в неї є трьохточкова навіска.
Так, зрозумів.
Е, в залежності від цього ми можемо, е, наразі у нас тут стоїть е, висівний апарат е, Корса е, на дванадцять з половиною сантиметрів міжряддя, сорок вісім сошників. Також е, ми пропонуємо е, висівну секцію Жирона з міжряддям тридцять сім і п'ять сантиметрів для посіву, е, анкерна шина для посіву мілкосім'яних культур в засушливий період року.
Угу.
І в майбутньому у нас зараз на тестуванні є висівна секція для технічних культур, таких як там, кукуруза, соняшник. Скоріш за все, ми її будемо, буде вільна для продажу з весни наступного року.
Угу. Е, ми сьогодні сіємо сою, так?
Сьогодні сіємо сою. Технічне завдання у нас стоїть на міжряддя тридцять сім з половиною сантиметрів. Відповідно, у нас два сошника закриті, третій висіва, і так поступово.
Угу.
Основна концепція висівної секції Bednar – це дводисковий сошник, який на паралелограмі, за рахунок чого ми дотримуємося рівномірної глибини при різних умовах, навіть то лі це посушливі умови, то лі є рослинні рештки.
Угу.
За рахунок даного паралелограма ми сто відсотків дотримуємося.
Угу.
Якщо ви спробуєте підняти, видно, що секція стабільно працює.
Угу. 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 Ще одна цікава технологія і агрегат на нашому полігоні «Прибуткове поле». Це від е, компанії Bednar е, посівний комплекс «Омега».
Більш детально про нього розкаже Максим, да, Максим?
Розкаже Віталій, я єдине загальну інформацію дам, що так, у нас на прибутковому полі на Полтавщині працює дві сівалки.
А.
Це універсальна сівалка «Омега», яка загалом працює за традиційною мінімальною технологією, але і, в принципі, і прямий посів, і, і в цьому господарстві ми і будемо досліджувати посів сої за е, такими технологіями, як е, після рихлення, після дисковки, оранка і прямий посів по стерні. Тож давайте подивимось, за рахунок чого, за, яку, за рахунок яких технологічних, технічних рішень дана сівалка може працювати по різним фонам і виконувати якісний посів. Віталій, прошу.
Е, Доброго дня, е, мене звати Віталій, я представник компанії ен еф ем Agro. Е, Зараз я бистренько, швиденько вам розкажу деякі технічні характеристики даної сівалки, за рахунок чого вона є універсальна і все таке інше.
Давай.
Як вже сказав Максим, це у нас універсальна сівалка, яка може у нас сіяти після різних технологій обробітку ґрунту, таких як традиційна, мінімальна і прямий посів у стерню. За рахунок чого у нас ця сівалка така універсальна? У нас е, спереді йде фронт, е, пак-коток. У нас може бути тут е, також вирівнююча планка крашбар, яка гарно себе показує на оранці. Далі у нас йде дискова секція. Диски у нас розміщені ікс-образно. Це нам дає те, що у нас сівалка не дрейфує по полю, а чітко слідує е, за колією трактора, так сказати. Е, дискова секція у нас регулюється, звісно ж, гідравлічно. Далі у нас іде, е, со-, ідуть сошники для внесення добрив. Ми можемо вносити ними добрива у міжряддя. Потім у нас іде прикочуючий коток, який у нас розташований офсетно, е, який ущільнює ґрунт і готує, е, поле для уже посіву. Основною робочою секцією це у нас висівна, е, шина. Е, <clears throat> на даній сівалці у нас висівна шина, е, на дванадцять з половиною сантиметрів, може бути ще на шістнадцять з половиною сантиметрів міжряддя. Е, гідравлічний прижим у нас висівної шини сто тридцять кілограм. І потім у нас вже йде прикатка, і останній робочий орган – це, е, граб-, граблинки, які вирівнюють вже остаточно поле після проходу.
Угу. Угу.
І знову ж таки, ця висівна секція називається Корса, вона на дванадцять з половиною. Ми можемо міняти міжряддя, тобто сіяти через сошник з міжряддям, наприклад, двадцять п'ять, або як тут тридцять сім і п'ять.
Також хотів сказати ще швиденько про бункер, який у нас пластиковий під надлишковим тиском, е, об'ємом п'ять тисяч літрів, розділений шістдесят на сорок відсотків. І ще хотів сказати про, е, те, що у нас дозатори з нержавіючої сталі і бункер з пластиковий. Це в нас, ну, більший ресурс у цього всього, е, воно не боїться, е, цих агресивних, е, середовищ. Ну, так от.
Ну круто, крута сівалка.
Да, так що класна сівалка, працює за різними технологіями по різним фонам. І ми зараз будемо і випробовувати, експериментувати, і буде дуже цікаво.
Ну що, давай, погнали.
Слідкуйте за нами.